І цього ж тижня слідчими Головної військової прокуратури України повідомлено про підозру Миколі Азарову. Колишнього прем'єр-міністра України підозрюють у зловживанні службовим становищем. Справа пов'язана із оборудками навколо заводу імені Антонова. Ці оборудки нанесли державі збитків на тридцять сім мільйонів гривень. Про це говорили цього тижня. Інші гарячі теми зібрала Катерина Зинов'єва.
Вибухова Одеса. В середу вночі в центрі міста знову гриміло. Вибухівку заклали поблизу офісу, який належить лідеру одеського автомайдану Євгену Різвушкіну. На щастя, ніхто не постраждав, а от матеріального збитку на десятки тисяч гривень. Як з'ясували слідчі, працювали професіонали. Пристрій заклали заздалегідь, та ще й розрахували близькість офісу волонтера до міського газопроводу.
Возле входа в сервисный центр э, было оставлено и приведено в действие взрывное устройство.
Свідки стверджують, за двадцять хвилин до вибуху бачили чоловіка, який лишив підозрілий пакунок біля офісу. Втім, міліція досі нікого не затримала. Вибух прокуратура кваліфікувала як теракт. Об'єднаний штаб батальйонів. Цього тижня комбат і депутат Семен Семенченко анонсував альянс тринадцяти батальйонів і волонтерських організацій. І запевнив, це не військовий переворот і не державна зрада.
Это не является параллельным генеральным штабом ни в коем случае. Это не является какой-нибудь глупостью типа военного переворота. Это является центром координации, обмена разведданными, разработкой планов совместных операций, предоставление этих планов, в том числе в генеральный штаб, анализ действий генерального штаба.
Що про таку ініціативу думають в самому Генштабі, наразі невідомо. Керувати паралельним військовим центром буде сам Семенченко, лідер правого сектору Дмитро Ярош та ще шестеро командирів добровольчих батальйонів. Однак вісім батальйонів вже встигли відхреститися від участі в об'єднанні.
Створення різних нових яких штабів, так назва, на, так названих штабів, яких нових загонів і так далі, і так далі, внесе тільки нервозність у суспільство і не створить єдності народу.
Та, схоже, це Семена Семенченко не надто турбує. Вже на двадцять п'яте лютого він запланував перші збори штабу, а опісля спробує узаконити існування об'єднання через Верховну Раду. Комуністи ще вічно живі і законні.
Предпринимался целый комплекс мер для того, чтобы в борьбе против инакомыслия исключить возможность деятельности политической коммунистов у нас в Украине.
Так вождь червоних Симоненко відреагував на спробу визнати комуністів поза законом. В середу окружний адміністративний суд мав розглядати справу про заборону ка пе у. Та всі десять суддів заявили про самовідвід.
Мають місце факти, які свідчать про системний незаконний вплив на суддю Кузьменка та втручання в його професійну діяльність з метою ухвалення ним відповідного рішення у даній справі.
У суді дійсно кілька днів тривали обшуки на вимогу Мін'юсту. Там виявили, що судді часто приймали рішення не на робочому місці. Бувало, що суддя відпочивав, скажімо, на Мальдівах, а тим часом в Україні за його підписом ухвалювалось рішення.
Існує відповідь Державної прикордонної служби України, от, яка підтверджує, що в період винесення судових рішень ці окремі судді знаходились за кордоном України.
У суді навіть не заперечують. Кажуть, український суддя, він і на Мальдівах суддя. Розглядати справи і ухвалювати рішення може будь-де.
Суддя міг відправляти правосуддя, міг підписати рішення, оскільки він має такі повноваження безперервні, і він зобов'язаний прийняти рішення у передбачений строк, навіть не знаходячись при цьому на службовому, службовому кабінеті на робочому місці.
Тим часом міністр юстиції Павло Петренко вимагає звільнити усіх суддів, котрі відмовилися розглядати справу про заборону ка пе у. Весняні подарунки. З першого березня на сорок відсотків зросте вартість електроенергії. З квітня в чотири рази здорожчає газ і в два з половиною тепло. Зараз тариф на центральне опалення дев'ять гривень двадцять копійок за метр квадратний. Тобто квартира площею п'ятдесят метрів квадратних обходиться в чотириста шістдесят гривень. З квітня тариф буде п'ятнадцять гривень двадцять сім копійок за метр квадратний. За опалення тієї ж квартири площею п'ятдесят метрів доведеться викласти сімсот шістдесят гривень. Нині за газ в середньому доводилося платити п'ятнадцять гривень на місяць. З квітня приготування їжі обійдеться в шістдесят дві гривні.
Вот в доме есть пенсионеры, которые получают минимальную пенсию. И одинокие, и больные, очень больные люди. Как они лекарства не могут себе позволить купить то, что необходимо? Как они будут платить?
Пенсіонери вже зараз підраховують, скільки після оплати комуналки їм залишиться на прожиття. І чи залишиться взагалі.
Буде входити вся моя пенсія тисяча двісті. Це тільки може піти за один місяць.
Хоча б пільги, хоч дітям війни кому повернуть, якщо можна це, та й треба.
В уряді заспокоюють, для таких, як пан Василь, і заклали в проект змін до бюджету дванадцять з половиною мільярдів доларів на субсидії. От тільки щоб їх отримати, треба пройти сім кіл пекла, бідкається гендиректор спілки власників житла Ольга Пальчикова-Козуб.
Субсидії отримуються. Тобто це взагалі-то держава відшкодовує. Але як вона відшкодовує? Скільки треба вибігати, як треба підійти туди, як, я не знаю, шоколадки носити, там, я не знаю, ой, дівчата, милі, будь ласка, допоможіть.
Тарифи підняли на вимогу ем ве еф. Наближення цін до ринкових – одна з ключових умов, які ставить Міжнародний фонд при наданні кредиту. Та тільки поняття ринкової ціни, зокрема на газ, яка нині на рівні триста доларів за тисячу кубометрів, сумнівне, вважає колишній міністр Ж К Г.
У нас газ внутренней добычи. Его на сегодня шестнадцать миллиардов кубов. Кто сказал, что именно сегодня Ценообразование на украинский газ должно привязываться к так называемой рыночной цене Российской Федерации.
Більше того, експерти кажуть, немає гарантії, що на цьому зростання вартості енергоносіїв зупиниться.
Эти двести восемьдесят процентов, три и восемь раза, это последние три и восемь раза? <laughs> Или все-таки нам ожидают, что спустя полгода скажут, знаете, тут девальвация у нас такая, ничего не получилось, поэтому давайте еще разиков три поднимем, а вы потерпите.
В Міністерстві енергетики підтверджують, ціни ще будуть зростати, але поетапно. На цей рік це останнє підвищення, наступне буде вже на початку дві тисячі шістнадцятого. Катерина Зінов'єва, «Факти тижня».
Сьогодні вночі на Луганщині обміняли полонених. Українська сторона віддала п'ятдесят два бойовика з так званих Де Ен Ер та Ел Ен Ер. В обмін забрала сто тридцять дев'ять українських бійців. Серед них п'ять кіборгів і понад сотня тих, що опинилися в полоні під Дебальцевим. Про це повідомляє прес-служба організації «Український вибір» Віктора Медведчука, який причетний до звільнення полонених. Володимир Рубан, що давно курує такі обміни, відзначив, що з української сторони прибули машини швидкої допомоги, зручні автобуси. Список звільнених вояків українських оприлюднив на своїй сторінці в соцмережах радник голови ес бе у Маркіян Лубківський. І, за його ж словами, на початку березня має відбутися іще один обмін полоненими.